З озера Марічейка піднімаємося на гору Піп Іван. Підйом такий крутий, як і в перший день, але вже легше, бо вже все це відоме нам. Вже це все ми знаємо. Ліс залишився внизу, навколо полонини і гарні пейзажі. Наша найвищ-, найвища точка маршруту.
Десь тут маємо зустріти нашу третю групу, яка йде маршрутом нам назустріч. І десь в цей час вони мали десь тут, на цьому відрізку мали бути. А ось і вони.
Добрий день!
Ой, яка радість! Два дні не бачились.
Ну, о, о, то ж
Ви їжачок, як моя Віка каже. Дідусь, ти їжак.
А, а внучка мені сказала, дід, при, привези йожика.
Тепер шлях наш лежить хребтом в напрямку кордону України з Румунією. Крайні гори, Мармароси, наша мета. Нам сказали, що там є оселя якогось гуцула, який на маршруті продає пиво. Раніше в походах ми зустрічали овець і кошари дуже часто. З кожним роком їх все менше, менше. Люди перестають тримати худобу в зв'язку з тим, що вона не дає того зиску, який вони мали раніше. Але інколи ще можна застати отари овець, хоча б один раз на маршруті ми можемо побачити їх протягом двох-трьох днів один раз. Можна купити сиру, бринзи, вурди, молока. Ось там стало вже. Це вже кінець.
Задницю наклеїть.
Де та дирка? Та не так. З цієї сторони. Оце ти під гору газував, да.
Оце перегазовки на цих, на перевалах.
Сцеплення озуріло. Да, сцеплення озуріло.